Стара школа. Братік. Марк другий. Такі олдскульні вимикачі з Fallout, прямо регулятори гірше ліпше. І воно от пропрацювало більше як піввіку. І перестало працювати. А перестало працювати тому... Ще трансформаторний блок живлення з вирізом, щоб було видно, на яку напругу, то ж треба. Перестало працювати тому, що десь через вентиляційні отвори попала швейна голка і зробила всередині ой. Ото воно приїхало до мене, і думаю, вам, так само, як і мені, не терпиться заглянути в його металевий корпус. Такого я ще не мучив, самому цікаво. Пилюка то зрозуміло. А от і його багатий внутрішній світ, котрий складається з чого? Це силові кола, вихідні, гібридок ціла маса. два, чотири, п'ять гібридок, капець. Процесор, мабуть, якась мікросхема з прошивкою, вказано, на яку напругу було розраховано. Іоністор живе. Індикатор все добре або повний капець, то ще невідомо. Тут щось підключали, зараз немає. І знов сила на радіаторах. Треба лізти глибше і, судячи по зірваних гвинтах, механік вже там щастя пробував знайти. Тут нічого явно горілого не бачу і думаю, що щось воно всередині глибше, десь по блоку живлення би мало бути. Продовжуємо продовжувати. Розборка тут трохи на приколі, але без того ніяк. Тепер задня плата. І теж вона не хоче виходити, десь щось тримає. Тримає гвинт, котрий закручений за металевим радіатором. Тут же він закручений ззаду, а ззаду доступу то нема. І як то розбирається? Напевно, треба баластний резистор ще відкрутити, і воно разом з платою вийде. Чи то гальмівний, чи баластний, не суттєво. І ще два бокових гвинта. І тоді воно вже всім пляцком до нас у студію. От воно яке. Так, то треба компресор включати. І силова плата. Ось видно міст якийсь чи драйвер. Все таке олдскульне, добряче олдскульне. Плата педалі в корпусі. Аж два кабеля від неї. Аналога, купа мікросхем, конденсаторів, три оптопари. Аж ще такого не бачив. І от Ага, третя оптопара — це спрацювання лапки окремо. А далі йде ось ще й швидкість воно мусить якось регулювати. І для швидкості ось тут видно є магніт. Все ж таки така комбінована складна. Три оптопари і холдатчик. Капець, трансформатор, то в сторону, тут нам щастя шукати не приходиться. А нас цікавить ось ця силова платка. На радіаторі чотири ножки, навіть не знаю, що це по маркуванню, поки що не зрозуміло. Оце однозначно на основі цієї штуки організований B L D C драйвер. Тут варіантів особливо немає. Напевно, діодний мостик такий от радіатором до нас торчить, як голою дупою. Запобіжники ось тут відсутній. І десь треба шукати прогар. Якщо дивитися по зірваних гвинтах, то той прогар, напевно, треба шукати аж знизу плати. Ще десь щось тримає. Ага, і тут ще пластиковий хомут. Конструкція, звісно, на любителя. Останній гвинт. І ось така от плата. Ще на гетинаксі. І тут нічого паленого я не бачу. Шкода, було би легше, якби я знайшов щось явно палене. Десь щось замкнуло. От ще є якийсь такий сучасніший діод. Дроселя залиті епоксидкою повністю. І горілого не бачу. Треба повертатися до плати керування. Не хотілося би, але... Але прийдеться. Отже, плата керування. Десь щось мало залетіти і голка мала замкнути. Силова частина тут зверху і немає жодних слідів прогарів. Якщо дивитися уважно біля цих от таких каліграфічних ієрогліфів, то навіть не китайські, якісь японські з апострофами двійними видно ось тут підгорання на точці підводу. Тобто десь ось тут воно влупило. А куди не бачу, не розумію. Тут не видно. Хоча варіантів особливо багато немає, враховуючи розміри голки. Хоча бачу тільки, але бачу тільки одну точку. А ні, ось є друга. Ось раз і два. Тобто голка ось так по діагоналі махнула. Біля конденсатора. Це вхідні кола. Транзистор цікавий, підложка не має зв'язку з контактами, він має два еміттера.
Або це якийсь здвоєний, чи мав бути здвоєний. База друга не розведена, перша база. По напису, судячи, колектор еміттер, тут просто еміттер, а тут колектор. чотири піна транзистор. Не знаю, що це таке, ще не вникав. Він не пробитий, це дуже добре. На конденсаторах накопичувальних короткого нема, але десь є на діодних мостах. Принаймні маю де шукати і можу аналізувати, куди воно йшло, що воно робило. Приступимо. Ножки загнуті, як я то люблю. Отже, замикання так виглядає, що попало на банки, тому і повилітали діоди. Можливо, ми відробимося легким шоком і все. Діодів шість штук, ще не вникав чому, але живлення двополярне з середньою точкою, значить, якби, напевно, однопівперіодний би мав бути. Діоди опізнати буде весело. Ось таке маркування, дефіс десять, далі дев'яносто п'ять і дві крапки. Думаю, що це таке. Але по включенню, по призначенню, по параметрах підібрати сучасний аналог, я думаю, не складе ніяких проблем. Воно працює на п'ятдесяти герцах, ми знаємо напругу, ми можемо прикинути струм по запобіжниках, тому з тим просто. Збираю того мамонта назад, точніше папанта. Бразер — це самець, значить папант. Ну а що, раз були мамонти, значить мусять бути і папанти. Запобіжник ось цей одноамперний, він йде на землю, на центральну точку. Січкарня та трьохфазна, кабелів обв'язки немає, дома я навіть не буду включати. Відповідно, треба його вести, нести на фірму, там підключати. І тоді подивимось, чи добре, чи не добре. В гіршому випадку він ще раз згорить, догорять якісь діоди, які я не всі поміняв, тільки палені, тому що влупило воно фактично по діодному мосту, тобто там нічого страшного немає. Догорить, то поміняю решта. І має працювати. Транзистор той такий дивний виявився не просто транзистором, а транзистором з діодом. Там ще додатковий діод встроєний. Як воно керує двигуном одним транзистором, я не знаю. Можливо, там якийсь особливий двигун, або то ще не вся електроніка. Тому поки що то залишиться загадкою.